Привіт, мої любі, привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі ЕЛЕОНОРА Таро два. Сьогодні в нас відсипочка. Вибачте, камера трохи шатається. Буду намагатись не так її сильно трусити. А, дивіться, давайте подивимось, що в нас, які виповнення яких мрій буде у цьому проміжку часу між Різдвом двадцять п'ятого грудня та Новим ріком, Новим роком, вибачте. Давайте подивимось, які бажання ваші виповняться обов'язково у цей невеликий проміжок часу. Так, в когось е, є, хтось знаходиться, зразу бачу, у трикутнику. Буде вихід, когось, хтось вийде із трикутника. Люди йдуть в пару. Вже дивіться, у кого як відіграється. Далі, в кого, хто відчував себе незахищеним. Ось така, якби, криша така. Криша, так, українською. Пригадую, пригадую, стеля. Ні, то криша. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, я до того часу пригадаю, але поки що так, криша. Дуже хотілося б пригадати українську, але ну так ще. Ще мова в мене трошки бажає кращого. Так, далі. Хтось, е, якась наступає, як, знову ж таки, українською хочу сказати швиденько, як потепління, потеплішання стосунків. У кого були які-то негаразди у стосунках. Так, бачу, така от качечка пливе до вас. Пливуть це грошові надходження найближчим часом, але ж що ж у нас до мрій? Тут якісь такі, знаєте, побутові, примітивні у нас мрії. Дуже хочеться побачити такі якісь мрії, які надзвичайні. Ви знаєте, тут, окрім того, що трикутник – це ще й пірамідка, Це мені тільки що моя нагадала пірамідка. А пірамідка – це і успіх, і перемога. Тож, це дуже важливо і для кожного окремо, і для всіх нас а, взагалі. Перемога. І причому трикутник дуже-дуже такий величенький, майже на піввідсипочки. Тобто переможні моменти будуть. І хай так буде. Так, навіть бачу прапор, прапорець, він повернутий сюди у, у бік, як на захід туди дивиться. Тобто, якщо брати дві країни, яка більш західно і більш східно, так, я думаю, більшість зрозуміє, то прапорець направлений у бік заходу. Тож, так, я так трактую, що прапорець буде переможним у бік, яка країна західніша, яка східніша. Звичайно ж, Україна західніше, а Р Ф східніше. Так що прапорець направлений у бік України. Тож буде перемога сюди, в наш бік. Так, так, ну тут листочок, знаєте, я б хотіла сказати, що конюшини, але це більш листочок такий схожий на вербу. На вербу. Що це можна як розтрактувати? Це краса. Верба – це краса, це якийсь розквіт. Так, буває, кажуть, верба плакуча, але ж будемо сподіватися, що це не в ту, не таким чином. А саме верба каже про те, що хтось буде ставати ще гарнішою, ще красивішою. А також листочок говорить про нові якісь починання. Те, що от ви загадуєте бажання щось почати, буде обов'язково успішним. Так, бачу якісь двоє людей на відстані. На відстані. Дивіться, це ваше бажання зблизитися, буде воно, але воно буде не раптовим, а поступовим. Не так, от як хотілося б, можливо, хотілося б швидше прискорити, буде тут поступово, повільніше, чим ви, наприклад, думаєте.
Тут в мене йде такий значок, як чайка, да? Пташечка, чайка. Ну, пташки – це новини. Я так предположу, що новини з півдня якісь. Які новини? Ті, які також якась ситуація була, як виходу вважали, що немає, але є вихід, вихід з півдня, новини з півдня. Так, хотіла більш так, як то конкретніше для кожного, знаєте, тут якісь ідуть мені знаки, ну та нічого, я думаю, що кожен же ж в нашій перемозі зацікавлений, то також буде не зайвим, що новини з півдня будуть і вони будуть добрими про те, що вихід є, і вихід також буде щасливим. Також буде щасливим, бо це все уходить туди, в трикутничок, в пірамідку. А пірамідка в нас це символ успіху. Да? Ось у мене є тут пірамідка, і хай вона працює саме на наш успіх, саме на наш, так би мовити, переможні всі моменти. От, е, тут у мене янголята для того, щоб принести цей мир, несе ось птаха, голуб, і кохання цей приносить ось сердечком таким золотавим. Хай в вашому житті відіграються лише щасливі моменти, лише переможні ситуації для вас, для нас, всіх українців. І хай буде так. Пишіть мої любі коментарі, ставте вподобайки, можете в самому початку відео це зробити, щоб не забувати. І підписуйтесь, звичайно, хто ще не підписаний, на моєму каналі дуже багато різних видів передбачень. Кому ж потрібно індивідуальне передбачення, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під кожним відео моїм. Тож, пока, люблю, пока.